Добрий ранок, мої любі малята! Давайте привітаємося разом. Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, Вкраїна моя! Доброго ранку всім миру і тепла! Сьогодні я знову запрошую вас до зимового лісу, на чарівну галявину. Це не звичайна галявина, це галявина почуттів. Погляньте, яка гарна галявина, як весело на неї падають сніжинки. Придивіться, кожна сніжинка має різний настрій. Одна сніжинка сумна, а інша весела. Одна посміхається, а інша плаче. І навіть сніжинки, які сердяться, налякані або навіть здивовані. Кожна з них має свій настрій або емоцію. Діти, пропоную вам пограти в гру «Повтори емоцію». Для цього поставте перед собою люстерко і погляньте уважно на екран, де зображений малюнок, і спробуйте повторити за дівчинкою. Погляньте, який настрій у дівчинки. Так, вона посміхається. А зараз дівчинка радіє чи сумує? А тут, напевне, дівчинка про щось замислилася. А зараз дівчинка здивована. Спробуйте повторити. На цьому малюнку вона посміхається та підмигує. А тут що вона робить? Так, сердиться. Покажіть, а як ви вмієте сердиться? Можна навіть поричати.
І знову посміхається. І ми разом з нею. Малята, у нас бувають різні емоції. Іноді ми сумуємо, іноді радіємо. Можемо злитися. Емоції допомагають нам зрозуміти, що з нами щось відбувається. Не буває поганих та хороших емоцій, але є приємні і неприємні. Неприємні – це знак того, що щось не так, або навіть попередження про небезпеку. Приємні емоції ми можемо дарувати один одному, поділитися іграшкою, наприклад, сказати приємне слово, посміхнутися, допомогти. Розкажіть, а що вам дарує посмішку? Буду чекати на ваші розповіді. А для того, щоб краще зрозуміти, як дарувати приємні емоції, пропоную послухати казку «Чарівна усмішка», автор Олена Харченко. Одного дня на лісовій галявині з'явилась білочка Віточка з пухнастим хвостиком. Усім чомусь відразу стало весело. Ви запитаєте, чому? Ось і маленьке, серйозне вовченя теж ніяк не могло цього зрозуміти. І вирішило вовченя з'ясувати. Прийшло воно на узлісся і почало розпитувати малят. Чому вам усім стає весело, коли білочка з'являється на узліссі? Тому що вона руда? Ні, відповідали зайчики. Тому що в неї пухнастий хвостик. Ні, знову відповідали зайчики. А тоді чому? Не розумію, дивувалося серйозне вовченя. Тому, відповідав зайчик, що в неї є один чарівний засіб. Який? Чарівна усмішка. Саме в цей момент з гілки на галявину зістрибнула маленька білочка Віточка. Вона посміхнулася серйозному вовченяті своєю чарівною усмішкою, і вовченя посміхнулося їй у відповідь. І всі малята, які були на узліссі, теж посміхнулися. Тепер серйозне вовченя знало, що одна чарівна посмішка дарує всім гарний настрій. І в тебе, друже, є така чарівна посмішка. Не забувай частіше дарувати її своїм друзям. Діти, а нагадайте мені, як звали маленьку білочку? Про що серйозне вовченя розпитувало малят? Що подарувала білочка Віточка вовченяті?
Пропоную намалювати сонечко з чарівною посмішкою для наших любих матусь та подарувати їм. На цьому наше заняття завершене. Буду чекати на ваші відеорозповіді, відповіді на питання та фото малюнків. До наступної зустрічі!